Це Андрій, йому 32 роки, 10 з яких працює в торгівлі. Наразі він керує напрямком закупівель у великій мережі супермаркетів. Андрій товариський і дуже комунікабельний. Здається, він може переконати будь-кого та вирішити найскладніше питання. Єдине, що поки так і не вдалося чоловікові, домовитися з алергічним ринітом. Протягом років ця недуга не дає йому спокою. Хвороба не дозволяє Андрію любити весну, адже саме в цю пору року його стан відчутно погіршується. Наприкінці березня чоловік звернувся до сімейного лікаря зі скаргами на закладеність та рясні виділення з носа. Лікар порекомендував антигістамінний препарат. Андрій уточнив, чи ці ліки сумісні з алкоголем, і отримав ствердну відповідь. Минув тиждень, і його стан значно покращився. Відчутно зменшилися закладеність та кількість виділень з носа. Почуваючись майже здоровим, чоловік вирішив піти на день народження колеги. Міцного алкоголю там не вживав, але випив кілька бокалів червоного вина. На другий день його самопочуття погіршилося, посилилася закладеність носа. Він вирішив, що це трапилося через несумісність алкоголю та антигістамінного препарату, тому припинив вживати ліки. А для полегшення стану на ніч використовував судинно-звужувальний спрей Називін. Минуло кілька днів, покращення не відбувалося, ба більше, до закладеності та рясних виділень з носа додалося ще й погіршення сну і зниження працездатності. Тому Андрій вирішив звернутися до лор-фахівця. Це пан Михайло, отоларинголог з 20-річним стажем. Він уважно вислухав пацієнта, оглянув його та виявив, що слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, просвіт носових ходів значно звужений, прозорі виділення в носових ходах, носова перегородка в середньому положенні, задня стінка глотки рожева з невеликою кількістю слизистого нальоту, інші лор-органи без ознак патології. Лікар діагностував в Андрія персистуючий алергічний риніт середньотяжкого перебігу у стадії загострення та призначив таке лікування: здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води 2-3 рази на добу, застосовувати комбінований назальний спрей мометазону фуроату «Гленспрей» по одному впорскуванню в кожну ніздрю двічі на добу. За необхідності застосовувати спрей назальний оксиметазоліну гідрохлориду «Називін» по одному впорскуванню у кожний носовий хід не більше 2-3 днів. Схема лікування: іригаційна терапія ізотонічним розчином морської води 2-3 рази на добу. Гленспрей актив по одному впорскуванню в кожну ніздрю двічі на добу. За необхідності Називін по одному впорскуванню у кожний носовий хід не більше 2-3 днів.
Зважаючи на випадок погіршення стану після вживання вина, отоларинголог рекомендував не вживати алкоголю. А також наголосив, що деконгестант варто приймати не більше 3 днів. Якщо ж не вдасться відмовитися від цього препарату, то через 4-5 днів необхідно прийти на повторний огляд. Андрій одразу зайшов до найближчої аптеки і придбав ізотонічний розчин морської води, а також назальні спреї «Називін» та «Гленспрей». Ефект від лікування чоловік відчув майже одразу. Покращилося носове дихання, зменшилась кількість виділень з носа. Тому від крапель «Називін» він відмовився вже через 2 дні після початку лікування. Лікар рекомендував продовжити лікування, здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води 2-3 рази на добу, використовувати комбінований назальний спрей мометазону фуроату по одному впорскуванню в кожну ніздрю двічі на добу, з'явитися на контрольний огляд через 1,5-2 місяці для вирішення питання про можливу деескалацію лікування. Минуло 2 тижні, і Андрій прийшов на контрольний огляд, на якому отоларинголог зауважив, що слизова носа пацієнта незначно набрякла, бліда, просвіт носових ходів достатній для дихання, є незначна кількість виділень в носових ходах. Андрій був задоволений результатом лікування. Він нарешті дихав вільно і, здається, знову почав любити весну.
І от Сергій Михайлович, я не знаю, чи це питання буде адресовано скоріше вам, ніж Юрію Володимировичу, тому що все-таки він лікує більше дітей. І от скажіть, будь ласка, чи взагалі існує хоч якась хвороба, при якій алкоголь був би помічним? Включіть, будь ласка, звук.
Третій мікрофон.
Це дуже слушне питання, особливо якщо ви до мене звертаєтесь. Я вважаю, що в даному випадку алкоголь зовсім не при чому. Це тема була алергія взагалі, і я почув, виявили персистуючу форму, тобто не сезонну, а персистуючу, це цілорічний алергічний риніт. Тому впливає, але алкоголь, ну, багато стран є, де це нормою вживання невеликої кількості червоного або білого вина ввечері за застіллям. Це така народна, скажімо так, традиція. І нічого там поганого з алергією не виникає.
Ну, все-таки, Сергій Михайлович, дивіться, анамнез.
Нашу терапію.
У пацієнта є алергічний риніт. Він прийшов на вечірку, червоне вино, закуска така модна, сир і так далі. І у нього завтра погіршення алергічного риніту. Все-таки, який механізм впливу? Ну, чи можемо ми це прив'язати до алкоголю і вечірки? Чи це все-таки просто збіг обставин випадковий?
Я вважаю, що будь-який алкоголь, він може викликати посилення закладеності носу. Тобто почервоніння обличчя після прийому алкоголю. Дехто вважає, що це алергія на алкоголь. Це нормальна реакція на алкоголь, розширення судин. В носі закладеність збільшиться. Тому під час прийому алкоголю буде погіршення, а не наступний ранок, як в даному випадку. Я вважаю, можливо, що в нього алергія на березу, може він там ще пив березовий сік, то може гірше, ніж алергія. Алергія на алкоголь буває, якщо це не переносить там виноград або хміль, ячмінь, тобто продукти, з яких готується або вино, або пиво. А взагалі чистий алкоголь, він виробляється в нашому організмі, це метаболіт в деяких обмінних процесах. І тому алергіку взагалі, якщо вважати, вживати краще горілку без сумішів інших. Якщо що касається пити чи не пити, взагалі питання не стоїть. В нашому житті, в нашому це все одно, що веганством займатися, нічого доброго з цього не вийде. Тому людина має жити повноцінним життям, можливість випити – це теж її вибір. Це я не кажу про якийсь там хронічний алкоголізм. Тому я вважаю, що це збіг якихось обставин був.
Ну, Сергій Михайлович, ми ж зараз говоримо не про вживання, так? А мова йде про зловживання алкоголем, оскільки коли ми будь-які медичні проблеми обговорюємо, ми якраз в цьому контексті говоримо. Але все-таки ми маємо на увазі те, що алкоголь може погіршувати перебіг алергічного риніту за рахунок неспецифічного впливу, тобто такий викид ендогенного гістаміну, серотоніну, як вплив, допустимо, червоного вина, і тому у пацієнтів закономірно погіршується перебіг захворювання. У мене друге запитання. Є багато препаратів, в інструкції яких написано, що сумісний з алкоголем. І якщо говорити про алергію, так, чи значить, що якщо препарат сумісний з алкоголем, то пацієнту із алергією, ну, можна скільки завгодно вживати цей алкоголь?
Так? Ну, скільки завгодно нікому не можна. Да? Навіть якщо жінки нема в хаті, теж не можна вживати алкоголь багато. Це дозволяє взагалі приймати, це дуже слушне питання щодо антигістамінних препаратів.
деякі з яких неможливо приймати, там перше покоління, наприклад, дімедрол і тощо. А сучасні, той же цитрин, він не метаболізується в печінці, тому не впливає на перебіг захворювання, його можна приймати. Також додають ще залежність від віку, треба ли змінювати, там, підвищувати чи зменшувати дозування. Цього нема, тому це дає просто можливість препарату приймати, не міняти якість життя, яка була до цього.
Зрозуміло, дякую. Юрій Володимирович, ну ми розуміємо, що проблема споживання алкоголю у дітей, ну, не так уже актуальна, правда? Але є препарати, які містять алкоголь. І досить широко вони використовуються у дітей. От на ваш погляд, от як поєднувати препарати, які містять алкоголь, і протиалергічне лікування?
Ну, власне, дуже цікаве запитання, і я ще під враженнями, які ви щойно обговорювали з Сергієм Михайловичем, вплив алкоголю, можливість його застосування, і переважна більшість дитячих отоларингологів не акцентує увагу, спілкуючись з пацієнтом, на те, що можна вживати їм чи ні. Тому нам дещо легше оцінювати ефективність навіть дії препаратів, оскільки діти не вживають алкоголь. Але коли це стосується прийому препаратів алкоголюмісних, то потрібно розмежовувати їх прийом, і, як правило, зменшується потенційно дія алкоголюмісних препаратів, тобто таких розчинів, які в своєму складі за рахунок розведення їх у водному середовищі. І завжди йде прийом антигістамінного препарата, наприклад, в першій половині дня, і вже після прийому їжі через 30 хвилин вже можна розводити у водному розчині цей препарат і давати в крапельній формі, це зменшує прояви алкоголю на дію препарату.
Дуже дякую. Сергій Михайлович, питання до вас. От ми знаємо, що алкоголь за рахунок своєї такої, ну, псевдоалергічного впливу, так, ну, безпосередньо під час вживання чи після нього, він може погіршувати стан носової порожнини взагалі і у пацієнтів з алергією зокрема. І от скажіть, будь ласка, чи може це вплинути на моменти деескалації лікування, коли ми прагнемо досягнути якогось клінічного ефекту, і от вживання алкоголя раз і розбило нам наші надії на деескалацію?
Ну, звісно, таке можливо. Якщо людина зловживає алкоголем, а ми сподіваємось, що він швидко видужає, то може затриматися набряк носової порожнини, може погіршитись, звісно, від цього носове дихання, може перейти інфекція на нижчі розположені відділи дихальної системи, з'явитися кашель, бо ночі він не дихає, храп з'явився. От такі обтяження можливі. Вони можливі і у людей і без алергії, я вам скажу.
<laughs> Звісно, вони можливі у всіх, але ми говоримо про синдром взаємного впливу, синдром взаємного обтяження.
Отож.
І от, власне кажучи, знаєте, ось мене взагалі, раніше я, можливо, на це не звертав уваги, але ми знаємо, що певними дослідженнями доведено, що все-таки алкоголь модифікує перебіг алергічного процесу, він може піднімати рівень імуноглобуліну і загального. Там ми поки що не можемо сказати про механізми, чи це безпосередньо вплив на алергічне запалення, чи це якісь інші побічні механізми, складно сказати. Але факт є факт. І алкоголь може модифікувати перебіг алергічного захворювання, зокрема алергічного риніту. І ось отут, знову ж таки, сумісність із алкоголем. Так? От інструкція акцентує, що препарат сумісний з алкоголем. Так, він, можливо, сумісний, але мова не йде про випивання, ну, скажімо так, в процесі лікування, а мова йде про препарати, які створені на основі алкоголю. І тому, ви знаєте, я думаю, що не варто, Сергій Михайлович, можливо, ви мене підтримаєте, можливо, ні. Но мені здається, все-таки, що не зовсім варто говорити пацієнту з алергією, який приймає, скажімо, системне лікування антигістамінними препаратами, що цей препарат сумісний з алкоголем, тому можеш випивати скільки завгодно і так далі. Все-таки така рекомендація, вона, ну, має якесь обґрунтування, бо я не дуже сторонник, якщо чесно сказати, от такого постановки питання.
Шановний Василь Іванович, є таке поняття, як гістамінолібератори. Є харчові продукти, які підвищують рівень гістаміну, бо самі містять велику кількість гістаміну. Це, наприклад, там копченості різні, там, сири різні, і туди ж додають алкоголь. Тобто перелік таких гістамінолібераторів дуже великий. І чому це ви взяли тільки алкоголь тут дискредитувати? Треба багато перелічити цих гістамінолібераторів. Але, звісно, якщо ми кажемо, що можливо, це не значить, що потрібно. Не однотожно. Тому Можливо, ліки на основі спирту, хоча у дорослих таких ліків мало, більш в іншій формі. Але якщо людина десь попаде там на якесь там свято, то він може трохи прийняти. Наприклад, при антибіотиках категорично заперечує прийом алкоголю. Ото да. А тут можливо, але не значить, що це обов'язково.
Так, ну от Сергій Михайлович, знаєте, я чому торкнувся проблеми алкоголю, так? Тому що якщо би в інструкції було написано, що препарат сумісний там із сирами, з копченою рибою, <laughs> ми би це питання також обговорювали, так? А тут же ж мова стоїть про алкоголь. Тому я думаю, що алкоголь і алергія, так само, як і алкоголь і будь-які інші захворювання, скажімо, гіпертонічна хвороба чи захворювання там шлунково-кишкового тракту, мова тут не йде про, ну, скажімо, періодичне, епізодичне вживання, оскільки це все відбувається в рамках нашої культури. Але от, скажімо, давати надію пацієнту, що от оскільки цей препарат сумісний з алкоголем, і ти можеш його приймати, навіть ти, ну, не зважаючи ні на що, я думаю, що це не зовсім доцільно. Юрій Володимирович, як ви вважаєте?
Так, абсолютно. Я цілком розділяю вашу думку, шановних моїх експертів, і абсолютно підтримую, що говорити ми не повинні завжди пацієнту про те, що це можливо. Але попередити значить надати йому максимальну інформацію про те, що це в якихось таких рідких випадках допустимо.
Ну і от дивіться, все-таки ми так захопилися темою алкоголю, але все-таки у нас пацієнт лікує алергічний риніт. І от у пацієнта було погіршення перебігу, лікар йому призначив називін як симптоматичний засіб для полегшення цього миттєвого такого полегшення носового дихання і, відповідно, призначив глинспрей. І ми бачимо, що дало ефект, тому що через 2 дні у пацієнта покращився стан, і він відмовився від судинозвужуючого препарату. От, Сергій Михайлович, от в даному конкретному випадку вибір пацієнтом гленспрея з домінуючою такою назальною симптоматикою. Як ви вважаєте, доцільно, недоцільно?
Наскільки я пам'ятаю, там був Глен Спрей Актив.
Ой, так, гленспрей актив, так.
От. Я вважаю, що саме така комбінація буде найкращою, бо вона почне діяти вже через кілька годин, на відміну від взагалі генспрею, той може бути через декілька днів початок лікування. А Гленспрей Актив має топічний антигістамінний азеластин. Тому таке поєднання прискорює ефективність лікування, і саме це було запропоновано, і людина закинула судинно-звужуючі краплі вже через 2 дні. Тобто правильний вибір, на мій погляд.
І, напевно, таке заключне запитання до Юрія Володимировича. Юрій Володимирович, от ми багато звертаємо уваги на критерії ефективності лікування. Скажіть, будь ласка, відмова від деконгестанта може бути критерієм ефективності лікування алергічного риніту?
На мою думку, це саме можна трактувати, що це один із критеріїв ефективності, адже наші пацієнти полегшують собі якість життя, зловживаючи даним класом лікарських засобів. Тому зменшення тривалості або зменшення кількості застосування, а тим більше відмова від деконгестанту, це і є один із критеріїв ефективності призначеного лікування.
Угу. Дуже дякую. Ну що ж, підводячи підсумки, шановні колеги, все-таки, ну, таке питання досить цікаве: алергія і алкоголь. Ми розуміємо, що алкоголь – це засіб, скажімо, хімічний чи фармакологічний засіб, який проявляє доволі виражену біологічну дію, і він хімічно активний. І незважаючи на те, що в інструкції використання є така фраза, що препарат сумісний з алкоголем, я думаю, що не варто пацієнту не тільки з алергією, а з будь-якою іншою патологією говорити про те, що це не впливає на рівень споживання. Тому що у нього настільки багато побічних дій, що навіть якщо він сумісний з препаратом, він все рівно негативно впливає на перебіг основного захворювання. І от, власне, ми на цьому прикладі бачимо, як навіть незначне вживання алкоголю впливає на перебіг алергічного риніту. Неважливо, який це механізм, чи імуноглобулін І опосередкований, чи інший, чи це є гістамінолібератор. Ми маємо факт погіршення перебігу алергічного риніту. Результат – необхідність використання деконгестанту. І Назівін вибрав пацієнт, ну це його право, але бачите, важливо те, що був лікарем призначений препарат адекватний у вигляді Гленспрей активу, який швидко нівелював симптоматику і дозволив пацієнту зіскочити із, ну, вибачте за сленг, скасувати використання топічних деконгестантів. І от ви бачите, яку ціну пацієнт заплатив вживанням алкоголю. Погіршення перебігу, посилення фармакотерапії, використання іще додаткового препарату деконгестанту, потім все вернулося назад. Але чи вартує платити таку ціну? Тому думайте, коли ми маємо справу із алергіком, і не тільки з алергіком, чи рекомендувати йому вживання алкоголю, навіть якщо він сумісний із препаратом.